Так, дошка. Значить, дивіться. Сьогодні у нас завдання трошки серйозніші. Параграф той же самий, але беремо номери із більшою складністю. 426. Ми розв'яжемо тільки двоє із чотирьох. Давайте третє і четверте. Вони складніші.
А який номер?
426, третє і четверте. Перший я показую, далі хтось мені буде допомагати. Домовилися? 426. Третє. І так, переписуєте собі приклад. Так, 4а додати 8 за дужками квадрат. 16 помножити на квадрат плюс 4. І так, хто мені в домашньому завданні російською мовою упростительством займався, то ви ж мотайте на ус. Деякі речі ми маємо з вами зараз показувати. А показувати ми маємо, що на якому місці стоїть і як воно потім спроститься. І так, на першому місці у нас явно формула квадрат суми. Ліза, персонально для тебе. Якщо пишемо вираз і підносимо його до квадрату, то не забуваємо ставити дужки. Правильно, Лізочка? Плюс подвоєний добуток цього самого виразу, тобто першого, на другий вираз, тобто 8. Додати другий у квадраті, отут уже дужок не треба, бо він з одного компонента складається. Побачили? Так, далі у нас іде множення одночлена на многочлен. Ми таке вчили, помним, що стрілочки ставились. І якщо мінус 16 та помножить на а квадрат, то буде одразу мінус 16а квадрат. І якщо мінус 16 та помножить на плюс 4, то буде одразу мінус 64. Тобто отут, де усно легко, без проблем, зразу записуємо результат. Но якщо це формула, де ми на стадії вивчення, ніхто ніяких результатів зразу написати не може. Даже я не завжди знаю, що там виходить в кінці. І так, 4а та до квадрату. Хто підкаже?
16а.
16а квадрат.
16а квадрат.
16а квадрат. Кстати, тоже була часто така помилка в ваших домашніх. Ви перше четвірку підносите, а букву не підносите. Це що, дискримінація по числовому признаку чи що? Тобто цифру треба рахувати, а букву вже рахувати не треба? Не ображайте їх, а то вони взбунтуються. Плюс цифра на цифру на цифру. Скільки вийде?
64а.
Отлично, буква без змін. Есть. І плюс 8 на 8.
64.
Хорошо, прям які числа, як на підбір. Мінус 16а квадрат без змін. І мінус 64 без змін. Це я просто переписала, що в мене вже було. А тепер ми всі з вами дивимося, що тут можна упростити дійсно.
64.
Одне з мінусом, правильно Ліза замітила, одне з плюсом.
Одне плюс.
Ще що?
Це Інна.
16а2.
16 квадрат.
Інна, хорошо, извини. 16а квадрат і мінус 16а квадрат.
16а.
Пошло. І що ж у нас осталось?
64а.
І більше нічого. Тут майже все упростилося до одного вираза. Скажіть мені, що незрозумілого в цьому завданні? Можна переходити до другого? Верніше, до номера 4.
Так.
Отлично. Витираю, бо явно довгі приклади у мене б не помістилося. Так, а ви морально готуєтесь. Хтось зараз буде мені допомагати коментарами своїми. Так, плюс. Ух, тоже хороший приклад. Так, мінус 2 y. Ви там, до речі, поглядайте, щоб я хоч не в той приклад не глянула, щоб писала те, що треба тільки. Так, дорівнює. Хто у нас там сміливець? Хто допоможе?
Можна я?
Давай, Інна.
Мінус 4y в другій степені плюс 5х в другій степені в дужках.
Так, одну секунду, трошки наоборот. 5х спочатку в дужках, а потім в другій степені. Так?
Да.
Далі.
Мінус 2 помножити на 5х помножити на 2y.
Отлично, есть. Далі.
І плюс 2y в другій степені.
Забула сказати в дужках і до другої степені.
Дужках.
Хорошо.
Мінус 25х в другій степені.
І Есть. Я готов к шагу номер 2. Вперед. Перше міняється?
Да.
Так, одну секунду. А перше в нас мінус 4y квадрат. Чому це воно поміняється?
Ні.
Ні. Хорошо, другое дело. Далі що буде?
Буде 25 плюс 25
І доказуй
х.
квадрат. От дивись, знову робиш типову помилку. 5 піднесла, х не підносиш. Чого так? Дужки ж стоять на щось. Далі.
Мінус 20xy.
Отлично, навіть по алфавіту, молодець. Далі.
Плюс 4y в другій степені.
Є. І,
І мінус
ну тут легко, бо воно без змін.
25х в другій степені.
Так, ну а тепер подивились на останній рядок, і що ж ми маємо право прибрати?
25х в другій степені плюс і мінус.
Єсть. Ще що?
І 4y в другій степені плюс і мінус.
І в результаті в нас залишилось.
Мінус 20xy.
Так. Ті, хто не допомагав, тобто всі, кроме Інни, подивились і задали запитання. Що кому не ясно? Ми помнимо, що це ще цвіточки. Воно може стати ще складнішим. Тобто, поки наша задача розбиратися. Ярослав, не зівай, тому що зараз ми всі почнемо.
А де взялася 25х?
Давай питай, питай, я объясню.
Там було і 20, мінус 25х квадрат.
Так, мінус 25х квадрат. Це, сонечко, взялося із умови самого приклада. Воно не рахувалося, воно вже було в умові. В тебе підручник відкритий?
Ілля, відкритий.
Відкритий.
Дивись на четвертий приклад. Бачиш, в кінці написано мінус 25х квадрат.
Да, бачу.
Ото поки ми його не використали, а використали ми його аж ось в передостанньому рядочку, ми його просто тягли за собою постійно на одному й тому ж місці. Зрозумів? Що не використовується, те просто переписується. Що використовується, те поступово рахується і спрощується. Зрозумів? Мовчить, значить, да. Не перевернули, а перейшли до номера 430. Там рівняння. Так, є хтось, хто бажає його сам розв'язати? 430. Воно приблизно такого ж рівня, як попередні приклади були. Всі мовчать знову? Інна, тільки ти поки просачкуй. Відпочинь, лише пиши.
Можна я?
Так, Ліза, давай, зараз я дописую, і ти починаєш говорити. Дорівнює 12. Так, люди, ви всі встигли? Дітки встигли чи ні?
Так.
Хорошо. Комусь я хотіла щось сказати із вас по поводу рівнянь. То ли Ярославу, то ли Стьопі. Но Стьопи, к сожалению, немає. Ярослав, було таке, що ти розв'язував рівняння в рядочок?
Рядочок, да, було.
В рядочок. Ярославчик, рівняннячка розв'язується в стовбик. Хорошо?
Угу.
Угу.
Да?
І не треба в одному рядку 10 дорівнює тулить. І так, Ліза диктує. Давай, Ліза.
Х в другій степені плюс 6х.
Зразу? Ну, дивіться, продвинута дитина. Вона зразу усно порахувала подвойний добуток. Молодець.
Плюс 9.
Єсть 3 в квадраті 9.
Мінус х в другій степені дорівнює 12.
Дорівнює 12. На секунду відпочинь. Задавайте питання, кому що не ясно по цьому рядку. Всім все ясно. Хорошо. Ліза, що робимо зразу?
Скорочуємо х в другій степені, х в другій степені.
Всі побачили, що одне плюс, а одне мінус? Так, хорошо. А тепер іще одне питання. А що паралельно із скороченням можна зробити або сказати зразу? Що тут треба буде обов'язково виконати?
Дивіться, що у нас зліва залишилось. Бачите, який вираз зліва? І ось що у нас справа. Що треба зробити?
Мгм. 6х дорівнює 12 мінус
О, молодець, все правильно кажеш. Треба дев'ятку перенести направо зі знаком мінус. Тому наступним рядком, як Ліза сказала, а я просто записую, від 12 відняти 9. Крапка з комою. Далі, Ліза.
6х дорівнює 3.
Дорівнює 3. Далі.
І х дорівнює
На що треба помножити 6, щоб воно тройкою ставало?
На 0,5.
Отлично. Тобто взяти від нього половину. Правильно?
Да.
А 0,5 – це якраз половина. Що в кінці в рівнянні?
Відповідь.
Відповідь. Ну, якщо ви так хорошо знаєте, чого ж ви мені його в домашньому ніколи не пишете? Відповідь. Мабуть, чоловік двоє-троє я навчила писати відповідь в кінці рівняння. Решта досі списують з ГДЗ без відповідей. Так, в кого які запитання сюди? Нема запитань, да? Хорошо, номер 2. Ліза, хочеш говорити далі на оцінку чи відпочинеш?
Давайте на оцінку.
Давайте на оцінку, тоді жди, поки допишу. Y мінус 2 до квадрату дорівнює y квадрат мінус 2y. Правильно? Да, правильно. Хорошо. Слухаю.
Y в другій степені
Так.
мінус 4y
Отлично, на секунду перервись. Так, y на двійку і ще й подвоєний добуток. 2 на 2 на y, 4y. От як у Лізи це получилось. Далі.
плюс 4
Хорошо.
і дорівнює х ну, y в другій степені мінус 2y.
Отлично. Наступний крок.
Ну, скорочуємо 2y в другій степені.
Ну, 2y. Ага, я поняла. Ось воно. Y квадрат зліва, y квадрат справа, бо при перенесенні один із них з яким знаком стає?
З цим, з мінусом.
З мінусом. А плюс і мінус можна скорочувати. Добре, який наступний крок?
Мінус 4y
Так. До нього
плюс 2y і дорівнює мінус 4.
Єсть. І дорівнює мінус 4. Отлично. Так, що зліва стало?
Мінус 2y.
Справа без змін. Правильно?
Да.
І тоді скільки буде y?
2.
Отлично. Так, крапка і відповідь. Відповідь. Ти, сонечко, хоч встигаєш там записувати, поки диктуєш?
Да.
Хорошо. Так, кому не зрозуміло, що робили і як робили? Діма, Тимофей, ви там на прийомі чи як?
Да.
Да. От мені інтересно, ви ще й пишете, чи ви тільки сидите, слухаєте і розвлікаєтесь?
Слухай.
А, понятно. Так, перегорнули сторінку, номер 437. Бачите, тут приклади дивні пішли. Я хочу розв'язати другий і третій. Прям обіліє знаків мінус. Що робить в такій ситуації? Взагалі-то у параграфі розповідалось про таку ситуацію. Ми з вами її розберемо на практиці. І так, спочатку номер 2. 400, давайте так, 437. Хоча четверка странна. Приклад номер 2. Іде мінус А відняти 7 і до квадрату. Давайте перший я поясню, а далі ви спробуєте. Піде?
Ок.
Я зараз використаю червоний колір для того, щоб показати, що оце повністю разом із знаком мінус – це мій перший компонент. Ось це мій знак формули. І просто сімка – це мій другий компонент. Значить, якщо йти по формулі, получається так. Перший вираз візьміть і піднесіть до квадрату. Мінус, бо у формулі мінус. Подвоєний добуток повністю першого, раз він складений, він знову в дужках, на повністю другий. Розумієте, що я роблю?
Так.
Скрізь, де ставиться перший, береться мінус А. І додати друге в квадраті. Дорівнює. І так, мінус А та до квадрату, а мінус на мінус завжди дає
Плюс.
плюс, то буде просто А квадрат.
Плюс.
Правильно? Так, знову взяла червоне.
Да.
Оцей мінус разом з оцим мінусом. Що дають?
Плюс 2а.
Плюс, тільки не 2. Тому що двойку на сімерку ще ж треба помножити. Це буде 14а. 14а. Ну і 7 в квадраті це скільки?
49.
49.
49. А тепер дивіться, з чого починали одні сплошні мінуси і до чого прийшли одні сплошні плюси. Тобто, якщо у вас у формулі написаний знак мінус між виразами, це ще нічого не означає. Треба включити голову і рахувати так, як написано в алгоритмі. І не виключено, що всі результати у вас при цьому стануть додатніми. Но для того, щоб це получити, треба спочатку його грамотно розв'язати. Зрозуміли? Даня, бідний, за голову взявся. Даня, щось не так? І ти, кстати, нас вверх ногами перевернув. Ти в курсі? <laughs> Хорошо, що ти в курсі. Так, третій. Є хтось, крім Лізи і Інни, готовий поработати?
Давайте я.
Я. Це хто я-я?
Баришников.
Так, Ярослав, я пишу персонально для тебе. Мінус П мінус 2М до квадрата. Все. Флаг в ваших руках.
P в квадраті плюс 2 умножить на
Ой-ой-ой-ой-ой. По-моєму, ти щось ковтнув. Мінус П, а значить в дужки і до квадрату.
дужки.
Не загубив? А?
Загубив.
Загубив. Далі що? По формулі йде знак,
Мінус
потім обов'язково йде,
2
а далі перше. А перше в нас що?
Мінус P.
О, значить, також у дужки. Правильно?
Угу.
І помножить на що?
І умножить на 2m.
Молодець. Отут мінус ми не беремо. Далі що?
І плюс 2m в квадраті.
Правильно. Але якщо ти кажеш складений вираз, не забудь диктувати нам дужку. Дорівнює. Так. Єсть. Я готов.
Дорівнює P в квадраті
Так.
плюс 2 умножить на P умножить на 2m плюс 2m в квадраті.
А тут не проще зразу посчитати, Ярославчик? 2 на 2. Невже це проблема?
4.
Так, а по алфавіту хто спочатку? Петя чи Маша? К, Л, М, Н, О, П, Q, R, S.
Петя, по-моему.
Значить, Маша, потім Петя. Правильно?
Да.
І далі.
І потім плюс 2m в квадраті буде 4m в квадраті.
Молодець. Не загубив квадрат навіть біля букви. Є таке. Вітаю, справився. Так, в когось якісь запитання є сюди? Знов мовчать. Хорошо. Так, що у мене там? 2 хвилини ще є, да?
Так.
Скільки воно обично кончається? Ні. Или да. Це другий урок, в 10 закінчується. Ну, за 2 хвилини я мало що встигну. Не буду навіть починати. А ну-ка, гляньте на праву сторону. 442 номер, 43 номер. Як думаєте, ви готові морально до такої складності? Лера каже, нет. Інна, як ти?
Ні.
Не?
Все, до побачення.
Значить, сделаем таким образом.
Ні.
Я вам задам основну масу і задам дополнительну масу. Хто розв'яже, именно розв'яже, не обманюйте самі себе. ГДЗ вам не в помощь. А то ви пишете мені із ГДЗ 7 плюс 3 дорівнює 19. Я тут в шокі. Ні, серйозно. Хто хоче, може спробувати складніший приклад, це піде на 12 балів. Хто розв'язує основну масу, те піде на 11 максимум. Зрозуміло?
Да.
Хорошо, договорились. Тільки, пожалуйста, не займайтесь оцими, да, самообманами, самоілюзіями. ГДЗ – це не рішення ваших проблем. Так, зупиняюся і, самі знаєте, домашка буде де? За завтра не забули, що у вас контрольна вообще по Excel? Не забули?
Ні.
О, да.
Ні.
Це тому, що я завтра ще теж в школу йду, бо мені там уже роботу нав'язали.
Опять.
Так,
А ми ж вже писали.
сонечко, ми писали практичну роботу. А тепер буде контрольна по всьому Excel.
Добре.
Якщо маєте бажання, я вам нагадаю, з якого числа вам треба повторювати.
Яку?
Ти думаєш, я зараз це скажу? Мені треба по вайберу провірити. Всі теми, які в Excel попали. Я вам просто напишу під домашнім завданням з алгебри, що інформатику повторювати з такого-то числа або з такого-то урока.
Добре.
Добре?
Угу.
Угу, хорошо. Значить, на завтра готуєтесь до контрольної. Все, відбій. Ідете відпочити.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, телебачення.